Так, що ми робимо із кисневим порошком? Дивіться, ось у мене в відьорку кисневий порошочок. Ось рушнички кухонні, які я буду замачувати. На ту кількість рушничків мені треба літрів п'ять води. Кисневий порошок у мене такий, що мені потрібна одна столова ложка на один літр води. Але так як мені треба п'ять літрів води, я беру п'ять столових ложок. Бачите, повненьку набираю, воно лишнє висипається. три, чотири, п'ять. Мені потрібно п'ять літрів води. Але цей порошок, він е, може розтворитися тільки в гаряч, в дуже гарячій воді. Дивіться, значить, мені треба п'ять літрів води. Тут у мене пів літра води, майже ось ось закипіла водичка, я зняла. Я от півлітрою води його розтворю отаким кип'яточком. Зараз я його розтворю, а потім чотири з половиною літра добавлю води, якої мені потрібно. Або дуже гарячою, або тепленькою. А якщо, наприклад, мені якісь блузочки потрібно замачувати, таке щось тендітне, то тоді я йому дам, е, долью такої водички, щоб воно було тепленьке, щоб воно не було гаряче, бо не всяку ж річ ви положите в дуже гарячу воду. Все, хвилин десять чекаю, поки він розтвориться. Він уже усе почав трошечки шипіти, зараз він пінкою візьметься. Ми хвилин десять буду чекати. Так, тепер пройшло минут десять, ось ложечкою по дну отак вожу і чую, що все, там вже весь порошочок розтворився. Тепер я додаю остальну кількість води, тобто чотири з половиною літри. Воду, воду просто тепленьку додаю. Так, дивіться, води я додала і тепер показую вам полотенечко. Бачите, я консервацію робила тут і бурячок, і всякий жир, сюди його. Далі, не знаю, чи вам видно, ось може так, а ну воно і так, і так.
Видно, видно.
Бачите, які плями? Тут прям якесь таке жовте, ну, важко при такому світлі показувати, але нічого. Ось геть у мене старенький рушничок, але я так люблю його. Він такий, знаєте, дуже якістю хороший. Бачите, які плямки? Запоминайте. Так, тут видно. Ой, тут теж гарно видно. Дивіться, якесь отаке жирнюче, отаке п'ятно здорове. Ось о, все жовті плями. Сюди його. Ну і сірий рушничок. Він теж весь запацьоканий такий. Може, мало видно, але весь запацьоканий. І залишаю отак, вода гарячкувата. Гарячкувата. Можна було б і перчаточки вдіть, але нічого, я потерплю. Замачую. Бачите, вони у мене не так сильно туго набиті, не треба туго набивати. А отак, щоб вони наче трошки отак плавали тут.
Тоді гарненько п'ятнишка все поод'їдає. Все, залишаю, не знаю наскільки, на чотири-п'ять годин. Хоча обично я на всю ніч залишаю і тоді зранку ставлю в стиралку стирати. Дивіться, у мене є отакий скляний чайничок. Бачите, ось де оце вушко, чи як там горлишко, чи як воно називається, носик. І отут, де носик, бачите, його ж вимить там нічим неможливо. Я його зараз акуратненько поміщу сюди, внутрь цих полотенечок. Хай він часик з ними тут полежить. Бо хочеться мені вам показати, як із посудом діє цей порошок кисневий. Так, а ну йди сюди. Все, носик весь там. Отак часик я потім полотенечка розправлю ще. Так, дивимося, що в нас з чайничком. Ой-ой-ой, десь. Дивіться, все, нічого, повністю все відмилося. Дивіться, все, яке гарне. Чайничок чистюсінький. Осталось пополоскати і все. А чого пополоскати і все? Це ж ніяка не хімія. Це тут кислород, якийсь твердий, якось його там роблять. Це те, що я в інтернеті вичитала про нього. І перекись водорода, в общем, робиться, робляться такі гранулки. Тому не просто можна посуду ним мить, там речі прасувати, ну, стирати, прасувати, мабуть, правильно говорю. Діткам від нуля місяців можна їхні речі також стирати, воно безвредне і гіпоалергенне, цей кисневий порошочок. Винімала чайничок, обратила внимание, подивилась полотенечка, дві годинки десь пройшло ось зараз. Нема ні п'ятнишок, нічого. Бачите? І покажу вам зараз оце світленьке, де тут бурячок був, всяка така кухона. Чуть-чуть пооставалися ось о п'ятнишка, чуть-чуть пооставались. В принципі, можна в машинку вже е, кидати прати. А тепер вам хочу показати ці рушнички. Дивіться. Ніде жодного п'ятнишка немає. Нічогісінько. Оце рушничок кольоровий. І я кожний раз його стираю, кисневим порошком замачую, кожний раз. Не раз, і в гарячу воду нічого не полиняло. Тепер оця серветочка, яка була в п'ятнишках бурячка, в жирних п'ятнах, нічого нема. Оцей такий був страшненький, теж, не знаю вже, скільки я його стираю кисневим порошком, дуже довго. Він уже від старості і такий вигорівший, вистираний. Але ж дивіться, жодного п'ятнишка немає. Дивіться, бачите, що він робить, цей кисневий порошочок?
Старенькі полотенечка, але ж всі в якому гарному стані. І так всі речі інші. І так запам'ятали, мінімум на чотири години замачуємо в кисневому порошку, а потім устираємо в стиралки. Я таким чином вистірую білі речі і кольорові, тільки кольорові не часто, бо воно ще трошки ж, звісно, і відбілює. І це ще не все. Після замочування, після того, як я рушнички вже витащила, ви бачите, я водичку цю не виливаю, я нею вимиваю все: сантехніку, ванну, умивальник. Я на кухні нею і подоконники, і шкафчики, і мікроволновку. Просто після того, як я помила це все, обов'язково ще мокрою чистою тряпочкою все зверху протру, щоб отакого, знаєте, світлого розводу не оставалося. А так воно все дуже-дуже гарно відмиває. Мені розказували, що в цьому кисневому порошку і каструльки можна замачувати. Ну, от ми сьогодні замочили, бачите, цей чайничок, а так можна і каструльки замачувати. В общем, він класний, безопасний, і якщо ви вагаєтесь, то я вам дуже рекомендую. І на цьому з вами прощаюсь.